Так, іду вже додому. Ой, вже дев'ятий день. Так, а ні, чи не пора нам шукати вже пульт? Вже пора шукати пульт, а ми ще до восьмого дня нічого не зробили. Треба щось робити.
Приветик.
О, да, привіт.
Я, кстати, поки ти там ходив і плав на ще острови за ресурсами, я знаю, що зібрав.
Що?
Я зібрав всі предмети, яких нам не хватало, і зібрав, диви, що, йди до мене, йди до мене.
Щас, щас, щас.
Я до тебе спущу ще. Диви, обліз, обріз.
Капець, клас. Молодець, да.
Двоствольний обліз.
Тільки не стріляй, ти що? Ще в мене попадеш?
Сейчас на балкон вийду.
Йо-моє! Нічого собі, в тебе тут і пічка, і все.
Да, поки ти.
Слухай, я тут подумав, а чи не пора нам їхати на інші острови і там ще.
Що? Ну давай, бо я от бачу ще один островок. Тепер плуготормоза, такі штуки є. Ладно, попливли.
Так, ну давай, був на п'ятому дні.
Ага. Вот цей великий острів.
Все, давай, паркуюсь.
Офігенно ти запаркувався. В тебе плот перевернувся, твою налево.
Тут якась машина ще.
Да.
Звідки вона тут там, да.
Да, непонятно. Вона вся залусла вже.
Ого, нічого собі корабль.
Глю.
Флагман. Слухай, тут є якийсь сундук.
Ух ти.
А ну, щас я в ньому пориюсь. Щас. <gasps> Диви, тут пульт цей.
Ти о-хо-хо.
Щас нажимаю. На ньому акумулятора нема.
Ща.
Ти.
Твою налево.
Він тільки.
Бери його в рюкзак, їдемо шукати батарейки.
Він, певно, що на острові аборігенів, тільки там аборігени зайці.
Чего?
Да, аборігени зайці.
Господи.
Боже, мій пліт перевернувся.
Тобі ще треба срочно аптечку знайти.
Так, той острів аборігенів це де, там, де ті ліани, все таке. Знаєш?
Почекай, тільки попливли на наш острів. На ньому в одній з палаток має бути аптечка. Я ж тебе підлатаю трохи. Ой, куда?
<laughs> Ё-моё.
В общем-то, сейчас, секунду. Десь тут була аптечка.
Да, шукай.
Во, нашов, нашов, нашов.
О, давай, давай.
Сейчас обмотаемся. Стоп, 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 стоп.
Ой.
Круто?
Да, все. Так, то поїхали на той острів аборігенів.
Давай. Тільки твій плот улетів в Казахстан.
Йома.
В Киргизстан.
Та в мене тут піду його шукати.
Кстати.
От. Так, давай, поїхали. Боже мой, боже мій.
Ой, господи.
<laughs> Що це? Що це? Поко, блін. Це наша кицька гавкає, ти чуєш?
<laughs> Вот это жесть.
Так, ти де?
Стоп!
Ти вон десь.
Я уезжаю за берегом, кстати, пливи до.
Все, я знайшов цей острів.
Давай до мене. Давай, над лобаш, як в мене, той прошлий були.
Щас. У мене ж є калаш.
А.
Так, тільки акуратно, бо тут зайці аборігени.
Так, стоп, є що. У мене ще М16А1 є і АК-74.
Пішли.
Я ж воєнний в Чікінгані. А що лучше взяти, М16А1 чи АК-74?
Не знаю.
Що, погнали?
Так. Ё-моё, тут зайці. Боже мій.
Давай, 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 давай.
Ё-моё, я тут щось знайшов.
Бай-ба, бай-ба, бай-ба.
Дивись.
Ух ти! Бай-ба, бай-ба.
Щас ми їх будемо мочити.
Бай-ба, бай-ба, бай-ба.
На, кролі.
Щас, секунду, диви, що тут є. Тут в мене є базука. Диви, наті.
Тоже? Ха-ха, клас.
На, ось на себе кроликів, бідні кролики, бам. Бам.
Акуратно, а то я щас тебе можу вбити. Все, так їх. Мочи їх, давай.
Сюда! Нам треба добратися до главаря.
Вот ще, на. Щас, подожди. <gasps> Диви, я нашов акумулятор.
От это да!
Все, давай, я його беру. Так, там главаря є якісь скарби, наверное, що є. Давай до нього доберемось.
Давай, тільки ми ще його прямо зносимо, давай.
Акуратно відійди. І я взагалі всю дамбу зніс.
Уничтожаем. Все, ми його уничтожили. Тут осталось. Ей, деньги, на що ти поламав? Ти їх підібрав?
Ё-моё.
Ти взяв деньги? Деньги.
Ну, трохи.
А, ми багаті.
Взяв.
Кстати, в цих ящиках теж гроші, походу.
Вот.
А, да, тут гроші, а тут риба.
Дай. Клас.
Бо тут вот. Кстати, удочки хороші. <laughs> Мені надо.
Давай, забирай.
Тут дим з ниоткуда. Що за фігня?
Боже, ну це якісь шамани, походу. Давай йти звідси, а тут ще якась нечиста сила, вибач.
А, все. Кстати, от дивись, ти бачиш, що я. Диви, я зараз ламаю базуку і не пливу.
Да.
Но я пішов по воді. Я йду по воді.
Вон. Та тут просто глибина низька, боже. Та ти ще за.
Я йду по воді. Я йду по воді.
Так, давай їхати додому. Де там наш? А, вот. Да, я доїжджаю.
Уиу!
Боже.
Чего?
Звідки в тебе це?
Секрет фильмы. Секрет фильмы.
Ё-моё.
Ёшкин Дёрден.
Ну ти бар. Дай.
Я надіюсь, тут.
КФТМ.
Давай, давай. Залізай, щас за нами вертольот приїде.
Ну все, давай, котик. Котик. Давай збиваємо все, бери дрова.
Дай, котик, котик, сідай до мене в сумку.
Давай. Я зала, почекай, ми маємо.
Все, він сів до мене в сумку. Подожди, подожди, треба ж запустити той акумулятор, і ми подамо сигнал.
Я все. Я картошку збиваю.
Окей.
Картошку і арбузики. Ой!
Не знав, я базуку просто взяв, ё-моё.
З базуки вистрілив, я тут все нафіг бомбанув. Що нам робити? Ти тут все бомбанув к чертям собачьим.
Добре, давай вже запустимо той акумулятор.
І камнем еще. Ой, ой, бай-бай.
Так, все, сейчас. Не, ну я жорстко бомбанув. Все, підключай.
А, там ще щось бомбанулось.
Що? Що?
Там ще щось бомбанулось.
Ти живий? Ти живий? Ти де?
Я живий, я впав.
Дай.
Господи, як нашу базу золотило.
Так. Ч-ч.
Печка хороша.
Алло, алло. Ми на острові. Коротше, на якомусь острові координати скинемо. Будь ласка, помогіть! Срочно. Щас я вам координати напишу.
Біда! Біда!
Все, координати написав.
А! Брат, рятуйте!
Ё-моё!
Ёшки!
Ё-моё!
Ёшки!
Ё! Куда?
Що за фігня?
Ё-моё!
Ё-моё.
Ті зайці, походу, все підстроїли, зарази.
Ух ти ж.
Ну це.
Тепер вгадай, де було наше ліжко. Наші спальні, ну, наші спальники.
Блін, там були. Так, все, ми перед.
Не бійся, я їх в рюкзак спакував.
Вон там вже вертольот летить. Так, давай бігом.
Ура!
Збирай все, збирай.
Я вже давно зібрав.
Де ж він?
Вон він, я вже в нього сів.
Да. А коли ти встиг? Все, давайте підлітайте, підлітайте.
Ой, вони як сіли тупо.
Час я спригну. О, ух, фу, давай. Все, я сідаю сейчас. То подожди! <laughs> Куди?
Господи, тут пілоти такі, я не винен.
Давай, все, поїхали.
Ми полетіли отсюда нафіг.
Фу, да. Все, ура! Так, ну що ж, друзі, всім пока. Ось вийшло таке відео з Андрієм Деська. Нагадую, що його посилання на його канал в описі буде, якщо що. Що ти робиш? Що ти робиш? <laughs> Ну, коротше, боже. <laughs> Ну, коротше, друзі, всім пока. Не звертайте на це увагу. Боже, там же і хто це? Хто це?
Це Годзіла.
Всім пока, друзі. Коротше, такое тут діло. Всім пока.
А диви, хто в машині був.